Ну що?
Так. Підходить до кінця мій, а, мій недільний курс у Павла по Тіктоку.
Е, я вам показував Арсенія і казав вам, хто читає міжнародні новини і новини України, зверніть увагу, він представив тільки своє ім'я.
Зараз буду йти на тренування. Саме головне це те, що я навчився а, якомусь азам, як тримати камеру, як розмовляти на камеру.
Цілий тиждень ми з ним займалися, тренувалися там і по моїй роботі, і по його е, якби, веденню Тіктоку, щоб дати йому які, якісь основні такі е, навики.
А, безкоштовно взагалі. Мені Павло допоміг з цим зовсім без- безкоштовно і, ну, надав мені якусь мінімальну базу. Йому за це велике дякую. Так що ось, ще завтра дозніму якийсь контент і будемо.
І от вже бачите, вже він впевнено вже йде. Да, йде, бачите, на тренування. Ну а що, тепер, може, давайте вскриємо все? Да? Арсеній Ткаченко.
Ткаченко, чемпіон України з рукопашного двобою,
Отак от. Бачите?
призер с- е, чемпіонату світу.
Ого, нічого собі.
В Польщі був не в коли? Ну, восени.
То ти представляв там Україну, да?
Так, Харків, Україну, наше місто.
Да, да. Ну зараз ти вже йдеш на тренування знову, да?
Так, звісно, тренуємо, тренуємось.
А скажи, будь ласка, а чого ти от, е, чого ти, ти звертав, ну, ти от дивився, там блогери якісь там тебе би вчили би за якісь бешені гроші, да?
Та великі дро- гроші, а ви мене взяли б взагалі безкоштовно, дали якусь базу.
Ну, а на що воно тобі взагалі то треба? Для чого тобі?
Щоб тренувати дітей, щоб розвивати цей спорт.
Ну, ти хочеш в Харкові розвивати спорт, щоб дітей тренувати, да?
Так, так, так.
Ну і ти думаєш, що TikTok тобі це все якби дасть, надієшся на це, да?
Звісно, звісно.
Ну, бо подивився, що на мене, якби, і в мене, що, ну, в мене не дуже успішний, успішний такий аккаунт, але якось так воно трошки тобі допоможе, напевно, да?
Трішки думаю, так.
Ну що, тоді що? Завтра ще один день ми проведемо?
Так. Ще один контент день.
Да. А, за, а зараз що? Покрівлі Харків, Клочківська сто дев'ятнадцять А. Бачите, яка людина молода в мене була, а ви ніхто не догадався. Отлично, все.